Так, документи потрібно перекладати. Із основного мають бути переклади свідоцтва про народження дитини, а також, якщо ви в шлюбі, то свідоцтво про шлюб. За необхідності свідоцтво про розлучення. Це із такого необхідного. Якщо ви плануєте щось зробити тут своїми дипломами, то їх потрібно апостилювати. Також дипломи потрібні для проходження курсів тут, в Іспанії. Тобто тут курси, так би мовити, це як освіта вважається, вони дуже цінні і важливо проходити курси. Для того, щоб проходити курси, потрібні апостильовані ваші дипломи з України. Це якщо коротко. І найголовніше, перекладати документи потрібно на іспанську. Англійська тут ні до чого. Це дуже важливо. Документи ми перекладаємо іспанську присяжним перекладачем.